Боже, ми Тобі дякуємо за можливість служити людям. І ми, ми віримо, що це є Твоя воля. І ми потребуємо Тебе, бо без Тебе не можемо робити нічого. Просимо Твого благословення на дорогу на схід. Благослови і збережи, Господи, нас всі поїздці. Також ми, Господи, просимо благослови наш транспорт, благослови всі зустрічі, дай нам силу в проповіді Євангелія, щоб люди спасалися. І ми Тобі вдячні, що ми маємо те, що можемо передати людям як реальну допомогу в цей час війни. Приймаємо Твоє благословення, благослови нас як одну команду. І ми Тебе просимо про Твоє керівництво в цій поїздці, щоб ми розуміли. Якщо ти хочеш поміняти плани в нашій поїздці, ми відкриті для того, щоб бути скерованими Тобою. Бо тільки ти знаєш всю ситуацію, яка відбувається сьогодні на фронті і в тих місцях, де ми будемо цього часу. Ми Тобі воздаємо славу, честь і хвалу через могутнє ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Веземо продукти під Мар'їнку для мирного населення, трошки допомоги військовим. Зараз зайдемо, візьмемо хліб.
Господь, в это время война, от ранений, Господь, от смерти, от всяких увечий, Господь, дай мир в сердце, наполни утешением во имя Иисуса Христа. Дай твердость в духе, дай силу пройти через все это время. Мы Тебя благословляем через могущественное имя Иисуса Христа. Давай вместе помолимся в этой молитве. Скажи: Отец Небесный, я грешный.
Отец Небесный, я грешен.
Я ничем не могу себя спасти.
Я ничем не могу себя спасти.
Никакими добрыми делами. У меня ничего нет совершенного, чтобы представить Тебе
Никакими добрыми делами. У меня ничего нет. Совершенно. Представить тебе
как цену моего спасения.
цену моего спасения.
Но я верю в Иисуса Христа.
Я верю, верую в Иисуса Христа.
Я верю, Иисус, что Ты умер за меня.
Я верю, Иисус, что Ты умер за меня.
И в третий день воскрес из мертвых.
В третий день воскрес из мертвых.
Ты живой.
Ты живой.
Войди в мою жизнь.
Как?
Войди в мою жизнь.
Войди в мою жизнь.
Дай мне дар.
Дай мне дар.
Жизнь вечную. И помоги мне в это трудное время.
Жизнь вечную. И помоги мне в это трудное время.
Ответь мне на мои молитвы, на мои ожидания.
Ответь мне на мои молитвы, на мои ожидания. Я благодарю.
Амінь. Женька, мама говорила, Женька віруючий, знає.
Богу нічого зробити, ніякими добрими справами. Чому? Тому що ми, роблячи добре, робимо і зле. І ми народились такими, ми народились грішними. Якщо брати Біблію, то спорченими. Всі ми спорчені. Я не можу до Бога прийти і сказати: Боже, я священик, я вже тридцять років служу тобі, роблю багато добрих справ. Бог скаже: та я трошки за тобою щось інше може знаю, десь ти на когось там накричав, когось обідив і так далі. Нема маленьких і великих гріхів. Тому Христос приходить в цей світ і бере на себе покарання за наші гріхи. Ви це знаєте. Ми знаємо, що на праздник Пасха Він помер, і на праздник Пасха третього дня Він воскрес з мертвих. Навіщо Він це зробив? Він є досконалий. Він не народився, як ми з вами. Він народився не від людини, а від Бога Отця, через Діву Марію. І Він бере на себе покарання за гріхи кожної людини. Давайте з вами помолимося. Треба молитися не в умі. Біблія каже, якщо я вірю, я ісповідую устами. Такий принцип, такий закон духовний, який записаний в Слові Божому. Давайте скажемо: Боже, я грішна людина.
Боже, я грішна людина.
Я не маю чим себе врятувати.
Я не маю чим себе врятувати.
Нема що запропонувати тобі, як ціну спасіння.
Нема що запропонувати, як ціну спасіння.
Але я покладаюсь на Христа.
Але я покладаюсь на Христа.
Я щиро вірю, що Він помер за мене, був похований, заплатив всю ціну за мій гріх
Я щиро вірю, що Він помер за мене, був похований, Заплатив всю ціну за мій гріх.
І третього дня воскрес,
І третього дня воскрес, щоб виправдати мене у моїй вірі від усякого гріха.
щоб виправдати мене у моїй вірі від усякого гріха. Я прошу Господа, Ісус Христос,
Я прошу Господа, Ісус Христос,
Ісус Христос, війди до мого життя, дай мені дарунок, вічне життя, і допоможи мені в цей важкий час
війди до мого життя, дай мені дарунок, вічне життя і допоможи мені в цей важкий час вернутися додому неушкодженим,
вернутися додому неушкодженим, фізично здоровим, психологічно здоровим.
фізично здоровим, психологічно здоровим. Ми тобі дякуємо, Боже.
Ми тобі дякуємо, Боже.
Амінь.
Амінь.
Слово амінь означає да буде так.
І отам поховалися.
Ну що, тоді, тоді ми молимося, так?
Да.
Тоді ми те саме. Такі красиві вообще, як квіточки.
Всі знайомі?
Підходьте, зараз батюшка за вас помолиться. Да, обов'язково.
Давайте скажемо, Боже, ти знаєш, я грішна людина. Давайте, давайте. Що я сюди з Києва їхав? Щоб з вами помолитися. Я не маю чим себе врятувати. А ну, мужики, бас, скажіть, я грішник. Я грішник. Я грішник. Нема чим мене себе врятувати. Але я вірю в Ісуса Христа.
Але я вірю в Ісуса Христа,
Що Він помер за мене.
що Він помер за мене, був похований,
Був похований. І третього дня воскрес з мертвих. Воскресли з мертвих. Ісус Христос, війди в моє життя.
війди в моє життя.
Дай мені дарунок. Вічне життя. І допоможи мені в цей час і побачити перемогу. І зажити мирним життям. А я вас усіх благословляю на те, щоб ви остались живі, здорові, щоб у вас був достаток, щоб Бог благословив ваші маєтки, ваш труд, вашу працю. Все у вас зростало і квітло, як раніше. Амінь. Ну тепер до праці.
Все, да, сейчас две, по две. По две, да. Хлеба можно по две давать.
Потому что мы
Да.
еще женщина.
Дуже вам велике спасибо за те, що ви нас не забуваєте. Як кажуть, дай Боже вам здоров'ячка, благополуччя і всього-всього, що ви хочете.
І вам все найкраще.
Я тоже. Большое спасибо вам за то, что вы нам каждый раз помогаете, уже не первый раз.
Спасибо вам.
Мы очень-очень вам благодарны. Дай Бог здоровья вам всем.
І дасть Бог не последній. І дасть моліться за нас.
Да. Спасибо.
Спасибо, що возите.
Вы, вы не брали вообще.
Ну, нам сама велика помощь була, світ, щоб зробили.
Смотрите, всем надо.
Півгода без світу, хоч на зиму хай включать, а весною включать. Ну, сидиш в тюрмі в хаті.
О, це може побачити.
А оце хлопець учиться, сам зробив інтернет, а вчителя є не виходять. А він йому й обідно, каже, я, каже, зробив з двох телефонів, я інтернет зробив.
Ага. Є.
Живем, помагає церква нам, дуже-дуже помагає. Велике їй спасіба. Дякуємо, що вони в нас є. Якби, коротше, не церква, було б дуже-дуже тяжко. Спасибі вам, дякую.
Без магазинов. Спасибо, что вы приехали. Спасибо большое.
Ні, не надо.
Добрий день. Я Бабенко Людмила Миколаївна з Курахівської громади селища Острівське. У нас дуже тяжка, тяжкі обставини, так як у нас півгода вже немає світла, нема ні магазину, ні виїздів, нема ніде нічого. Спасибо хлопцям, не забувають. Везуть те, що нам потрібно.
Можна сказати, що хлопці гарні дуже.
А як же, дуже гарні. Дуже велике спасибі їм.
Да, все нормально. Да, і вам спасибо.
Вам спасибо, виноград нам дали чи яблуко.
Спасибо огромное.
Я і не знаю дальше, що.
О, давайте і ви.
Наташа, продолжай, продолжай.
Ой, я не, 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 я не сможу. Ну, я не сможу. А, а что я, а что мне говорить?
Наташа, ви хочете, щоб ми приїжджали?
Ну, конечно, да.
То смогите.
Ой, спасибо. Ну, я по-русски, я это сам.
Нормально?
Ничего, спасибо большое, конечно.
А мы наполовину по-русски, наполовину по-украински, ну, по-всякому.
У нас очень тяжело, но вот такие, как вы, спасибо, благодаря вам, нас не забывают.
У нас тут смесь бульдога с носорогом.
Приезжайте еще, пожалуйста, к нам. Ну, а что я могу сказать?
Да.
За свет уже сказали. Воду привозят раз в неделю, но, слава богу, пока хватает. У нас ни магазинов, ничего нету. Мы тут нанимаем машину, платим человеку, все как кучкой едем скупляться. Вот такой вот у нас. Хоть что-то самое необходимое.
Да.
А так, вот такое вот.
<laughs> Да, пусть Бог хранит вас.
Спасибо вам большое тоже.
Да, спасибо.
Хто чув те, що ми розказували, хто не чув. Але апостол Павло каже, що йому не тяжко це повторювати. Що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати те, що Бог вас любить дуже сильно. Знаєте, в цих обставинах, можливо, ну, ми думаємо, що десь Бога немає, Бог відвернувся, він нічого не чує. Ні. Бог чує, Бог любить, у нього все під контролем. І Біблія каже, як Бог доказав нам свою любов. Знаєте, ну мало, мало сказати людині, що я тебе люблю. Да? Потрібно, ну, я завжди кажу, де твоя любов? Покажи мені свою любов. Бог нас, нам доказав свою любов, написано в Біблії, коли Христос помер в той час, коли ми були ще грішними людьми. Ми зараз грішні люди. І а, чого ж помирав Христос? Можливо, ніхто не задумався над цим, але, знаєте, Біблія каже про те, що одного разу, я думаю, це не секрет, наше життя закінчиться. Життя кожної людини підійде до такого місця, коли наше життя воно обривається, і ми стаємо на суд Божий. Де Біблія каже, що Бог буде судити людину по їхніх ділах. Віримо, помолимося з вами. Давайте скажемо такі слова. Отець Небесний, я дякую тобі за твій подарунок, життя вічне.
Отець Небесний,
Я грішна людина, прости мені мої гріхи. Але я вірю, що Ісус Христос помер на хресті за всі мої гріхи і в третій день воскрес. Я прошу тебе, Ісус Христос, війди в моє серце, будь моїм Господом і будь моїм Спасителем.
і будь моїм Спасителем.
Допоможи мені не грішити.
Допоможи мені грішити.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Я ще помолюсь за вас. Господи, я дякую Тобі за всіх людей, за те, що Ти зберіг їхнє життя, їхні будівлі. Господи Боже, нехай Твоя рука буде завжди над ними. Я молюсь про те, щоб Ти беріг їх, щоб Ти охороняв їх, Господи Боже, щоб вони дождались перемоги, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Я молюсь про те, щоб вони ніколи ні в чому не мали потреби. І нехай Твоє благословіння прибуде в їхньому житті. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Амінь. Все, підходьте, будь ласка, ми будемо...
Я мене малого не даю, він тут не проживає. Все, Тересюк взяв. Поможіть, пожалуйста, в магазин.
І просто
Ми з Максимлянівці, з Максимлянівки, Мар'їнської, під Мар'їнкою це.
це під Мар'їнка.
У нас така ситуація, у нас магазини почти не працюють, нема чого. А нам привозять і допомагають з Божою помощью. Це спасибо Господу Богу і тим людям, які сюди їздять, їздять і не забувають про нас, і допомагають нам.
Да.
Якби, якби не вони, ми не знаємо, якби ми вижили.
Слава Богу.
Спасибо вам.
Да, нехай Бог береже вас.
Нехай Бог вас теж береже.
Все, да.
Хлопці, дуже велика вам подяка, що пі- отакі обстріли йдуть.
Дякуємо. Да, підтримують нас тут.
Ви не боїтеся, ви їдете, ви везете нам продукти, е, хліб.
Да.
Це дуже велика вам подяка. Нас тут сто чоловік десь осталося, ну ми живемо, ми не виїжджаємо, хоч ми самі не знаємо, куди нам їхати. Це наша, наші тут домівки, ми, звісно, прийде время, може, а поки держимось.
Ой, ну як же.
Все буде добре.
Ми просто ми віримо нашим хлопцям. Велика вам подяка.
І вам велика подяка.
Подяку виносю церкві хвала і похвалі...
Хвала і поклоніння. І поклоніння.
хвала і поклоніння міста Бровари.
Місто Бровари.
Я дуже рада, що ви є, що ви нам допомагаєте. Дай Бог вам всього самого хорошого.
Все, нехай Бог береже вас, да. Будем, я вірю, що якщо Господь дасть нам можливість, будемо ще приїжджати до вас. Все, ми будемо тоді на зв'язку. Ви тут держіться!
І живі дома!
Слухайте, ми в Броварах, що нам держаться? У нас там спокійно, ви тут держіться. У вас тут...
Та ми живее всіх живих.
І не дождуться наші враги.
Все, да. Не дождуться.
Отак, не дождуться.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Так, да. Боже, дочекався перемоги, здоровим, неушкодженим. Господи Боже, щоб не було, Господи, ніякого поранення, контузії, щоб Твоя рука була над ним, Господи, захищаючи його від всякого рода зла. І ми благословляємо Сережу на тому місці, де він знаходиться. Нехай Твої ангели-охоронці будуть, Господи Боже, з ним і з усіма його побратимами на тому місці, де він знаходиться, в ім'я Ісуса. Амінь.